Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, хто ще не підписався, щоб не пропустити новини. Велике прохання ось на цей кружечок натиснути і підписатись. Російські війська прорвали нову ділянку державного кордону на території Сумської області, повідомляє Deep State. У цьому районі регулярно фіксують удари авіаційними бомбами. Також триває просування на Покровському, Костянтинівському напрямках та у бік Дніпропетровської області. Російські війська значно активізувалися на Запорізькому напрямку, де ведуть активні наступальні дії, повідомляє командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. Вживаючи заходи для підвищення стійкості оборони українських сил. Україна залишиться без Сум, Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя та Дніпра, якщо відмовиться від мирного врегулювання, заявив голова Комітету з оборони Російської Федерації. Такий вигляд має мир та дипломатія по-російськи, ультиматуми, ракети та капітуляція України. Ці заяви лунають від Російської Федерації напередодні другого раунду переговорів у Стамбулі. Більшість із 68 інцидентів із територіальними центрами комплектування – це маніпуляції, заявляють в оперативному командуванні «Північ». У сухопутних військах зазначають, значна частина подібних інцидентів – це спроби дискредитації мобілізації та підриву довіри до центрів комплектування. За травень у зоні відповідальності підпорядкованих центрів зафіксували 68 таких випадків. Українські воїни-десантники знову взяли у полон 10 військовослужбовців армії Російської Федерації на Курському напрямку. Молодці, поповнюють обмінний фонд. У своїх підрозділах на території Росії до них застосовувались негуманне поводження, психологічний тиск та погрози. Полоненим надано необхідну медичну та психологічну допомогу. Вони можуть бути використані для подальшого обміну на українських військових, які перебувають у російському полоні. Сполучені Штати Америки можуть чинити тиск на Україну, аби вона взяла участь у переговорах 2 червня, навіть якщо Москва попередньо не надасть свій меморандум, пише The Washington Post. Через дії Росії Україна опинилася у невигідному становищі. Дональд Трамп неодноразово дратувався через затримку переговорів, а американські чиновники неодноразово погрожували вийти з процесу. Це сценарій, що вигідний Росії, зазначають журналісти. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, Росія навмисно використовує переговори як інструмент затягування часу та збереження тиску на Україну. Експерти підкреслюють, Російська Федерація не налаштована на конструктив, делегація залишиться без змін, а вимоги ті самі. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1250 живої сили, 2 танки, 5 ББМ, 54 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 145 БПЛА та 109 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!